Друзі, всім привіт! А, трошки передісторія. А, як я розказував в минулих відео, а, ми звернулися до Печерського суду з відповідним позовом, і останнє судове засідання у справі було двадцять першого травня двадцять четвертого року. І до цього часу, до цього дня а, рішення не виносилось. А, ми зверталися з відповідними заявами до судді, що необхідно розглянути справу. Ми зверталися потім вже з заявами до голови суду, що можливо якось вплинути на це. Після того не допомогло, ми почали звертатися і в Вищу раду правосуддя, і в Раду суддів, і уповноваженому з прав людини, і з іншими заявами для того, щоб прискорити, і принаймні прискорити вирішення суддею справи, <clears throat> яка мала бути розглянута ще задовго-задовго в минулому році. Так от, тільки в двадцять п'ятого березня нарешті прийшла відповідь, яка надійшла і голові Ради суддів України, і відповідно мені з приводу нашої заяви, що суддя не розглядає цю справу. Так от, Печерський суд, я спеціально роздрукував, щоб зачитати вам. <clears throat> Печерський суд надав наступні пояснення. З тридцяти шести посад суддів Печерського районного суду, згідно штатного розпису, на даний час фактично повноваження здійснюють двадцять один суддя. Печерський районний суд займає перше місце серед судів своєї ланки через співвідношення найвищого кількісного показника надходження судових справ у двадцять четвертому році та найменшої кількості суддів. А, так, далі, далі. У зв'язку з чим, згідно даних ер ес у, враховуючи рекомендований час для розгляду означеної кількості справ, суд потребує розширення штату суддів з наявного тридцяти шести та заповнення кадрових одиниць суддів у кількості до сімдесяти восьми суддів. Також суд зазначає, що загальне навантаження суддів Печерського районного суду з розгляду судових справ та матеріалів за двадцять четвертий рік становило сімдесят три тисячі дев'ятсот тридцять справ всіх категорій, що в середньому становить три тисячі триста шістдесят судових справ на одного суддю за вказаний період. Отже, що ми маємо? Що Печерський суд має найбільше навантаження і, по суті, розглядають ці справи лише дев'ятнадцять суддів з штату тридцять шість, при тому, що по великому рахунку за штатом в Печерському суді має працювати сімдесят вісім. Ну, а... і тут питання, знаєте, в першу чергу, мабуть, навіть не до судді, а, а тут більше до а, судової, до адміністрації судової України, які вирішують це питання. Тобто дуже-дуже мало суддів. Відповідно, суди розглядається дуже-дуже довго, особливо в Печерському суді. Якщо брати, наприклад, кримінальні справи, які розглядаються в Печерському суді, то там, звичайно, вони мають невідкладний характер, і тому судді всі цивільні справи, які вони розглядають, які були заплановані до розгляду, вони відкладають їх просто і розглядають їх далі. А Печерський суд, там всі основні е, правоохоронні органи, і відповідно всі слідчі дії, відповідно всі е, там обшуки, м, якісь інші слідчі дії, де потребує е, значить, участь слідчий суддя. Е, всі звертаються саме до Печерського суду. І, відповідно, очевидно, чому так справи довго розглядаються. От такі ми маємо справи. От, так що, якщо у когось буде варіант розглядати цивільні справи не в Печерському суді, то раджу робити це так.